Це фонтани. Да, будь ласка.
Ви коли заїжджали до ЖЕКа, ви ж з Ахматова заїжджали?
Да.
Ви там по ямах проїжджали?
Да.
Оце чи опять ці ями?
Да.
Зроблять так?
Уберем ями. Не так швидко, як всі ями уберемо.
Ну, це одно. Тепер друге питання.
Почекайте трошки, ну ви бачите, технологія будівництва доріг, яка була раніше. От, я ж їжджу по Києву, Столичне шосе отлично, Бажана отлично, Григоренка отлично, Урлівська отлично. А як тільки з'їжджаєш у дворі, починаються проблеми. От у товариша Солодухи, директора ТП УЖХ, прямо під носом, там, де я живу, там такі ями, я йому сьогодні розказував. Ти завтра числа тебе буде за тобою ходити мой радник депутат, щоб ви позасипали ці ями. Він спочатку їх засипе, а потім купить асфальт і заасфальтує. Ці ями, ну не можна одночасно їх всі убрати, їх поприбираємо.
Я просто... Я розумію.
Є проблеми сьогодні не тільки в Києві, по всій Україні з цими ямами.
Просто дворники, вірні, вони у нас роблять на всю катушку, з ранку до вечора. А оцім от, навіть ці контейнера протягнути не можуть, бо там всі ями.